Марафон на Т В сім плюс триває, у студії Юлія Астафурова, і далі говоримо про таке. Трамп звинувачує Європу, а Європа Трампа. Як розбрат між партнерами може вплинути на Україну? До нашого ефіру вже доєднався ВОЛОДИМИР ВОЛЯ, це політолог та експерт-міжнародник. Пане Володимире, рада вас бачити і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава, завжди радий включатися в ваш ефір.
Дуже приємно. Ну і давайте почнемо з такої інформації. Вперше в історії Трамп назвав Росію агресором у війні з Україною. Про це пишуть джерела Політіко. Далі пряма цитата. Цього тижня закинуло, загинуло вісім тисяч солдатів з обох країн, більше з Росії. Але коли ти агресор, ти втрачаєш більше. Так, власне, Трамп сказав знову на якомусь там летовищі, е, в проміжках між своїми перельотами. Насправді, це що, розвиднілось, чи це просто якась обмовка, чи це він просто вже не може більше стримувати очевидних фактів, чи взагалі не звертати на це увагу?
А, ні, це е, доволі примітна подія. Е, я б не сказав, що це обмовка. Ну, е, загалом, якщо говорять про кількість е, жертв, то кажуть, що той, хто атакує, той, хто нападає, да, е, е, той е, має більші втрати, ніж, ніж та сторона, яка обороняється.
Угу.
Тому тут питання, можливо, тонкощі перекладу з англійської мови, і насправді малося на увазі нападає, да? Але слово агресор і ата... той, хто атакує, і хто агресор, це е, різні слова, вони пишуться по-різному і е, зовсім різні смисли. Атакувати – це значить вживати активні дії. Хтось вживає активні дії проти кого, збройні дії, силові дії застосовує. А, і атакувати може а, і сторона, яка обороняється, і сторона, тобто і агресор, і жертва агресії. Але якщо застосував агресор, а, ну, можна так от дуже якось там гадати, що можливо обмовився, але проти обмовки говорить те, що все-таки е, е, ставлення Трампа, воно повільно, але поступово змінюється під тиском обставин, під тиском реальності. В ваших ефірах я вже чимало разів казав, що Трамп живе в своїй реальності. Він прийшов, коли вдруге на посаду президента, у нього була своя картинка світу і своє розуміння, але реальність – це така річ, яка увесь час притягує Трампа до себе, його каже, так, повертайся, так? І допомагає Трампу повернутися до справжньої реальності зі своєї уявної, якраз Росія своїми діями а, Путін, бо а, Росія ще м, спеціально для Трампа е, коли ще відбулися вибори, другі президентські вибори Трампа, да, стало зрозуміло, що Трамп переможець, і Росія тоді вже прямим текстом озвучила свої вимоги, але у Трампа якісь інтерпретації довільні були. І Росія постійно висловлює жорсткі, жорсткі вимоги і свою позицію, що о, Росія о, хоче, о, щоб виконали її ультиматум. Трамп цього не помічав, але з часом він змушений, о, він вже, вірніше, не може ігнорувати оцю жорстку позицію Росії і тим більше оці зухвалі атаки. До речі, те, що стосується о, о, отієї масштабної атаки по Україні, а, і коли дрони залетіли у польський повітряний простір, то так, це був тролінг е, Трампа. І ті, хто кажуть, що це Путін у Китаї отримав благословення, насправді це не так. Е, Польща багато років конкурує з Угорщиною за те, щоб бути головними торговельними воротами для Китаю в Європейському Союзі. І президент е, е, польський вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, не пам'ятаю, коли Сі Цзіньпін з візитом у Китаї був, якраз і підкреслював, що Польща завжди готова бути воротами Китаю до Євросоюзу. Тому, тому дивіться, а чому Путін вдарив? Путін продемонстрував силу, а не тому, що він в Китаї був, а якось це співпало з ударами Ізраїлю а, по Катару, да?
Катару.
І ми бачимо вже тривалий час, що Путін засуджує Ізраїль, він на стороні Хамасу, Трамп не засуджує Ізраїль майже ніколи. І виходить так, що Ізраїлю можна, Трамп не засуджує, та й сам Трамп по Ірану без санкцій ООН, без нічого вдарив. Да? Тому я думаю, що це був тролінг, тролінг а, по відношенню до Трампа особисто. А, показати, ну ти ж б'єш по чому, по кому хочеш, по кому, по чому захочеш, да? І от Путін. Ну і крім того, я думаю, що а, це а, був такий демонстрація сили, натяк, в тому числі для Польщі і для України, що центри постачання, вірніше, логістичні оці інфраструктурні об'єкти, які задіяні для постачань військової допомоги Україні, вони досяжні. Там Сікорський каже, що то були обманки все, да, залетіли. Але тут символізм дуже широкий, великий, да, що е, е, він просто кричущий, що залетіли, залетіли в польський простір не один, не два, не три, як ми бачимо з Румунією, коли там залітають потроху, да?
Ну, понад два десятки бойових.
Понад два десятки, да. Так що я думаю, що Трамп, на Трампа це теж справило враження, тому що тут вже е, оця атака по Польщі, верніше, ну, атака сказати нельзя, але оцей інцидент, да, коли Росія зухвало порушила суверенний, суверенний повітряний простір Польщі, члена НАТО, то це а, виклик і Трампу в тому числі.
Мені здається, що якби такі дрони умовно полетіли би десь на територію Штатів, то це би точно би розцінилося би як там п'ята стаття, правда?
О, ви що?
Ну, і навіть та сама кількість тих дронів, хай це буде там зо два десятка дронів і кілька ракет, полетіли би там на умовну ту ж саму Аляску, що там чотири кілометри, здається, розділяє фактично територію Росії і Аляски, і Америки по, по, по цьому проливу.
Так.
І якби така була штука, то це би точно би розцінили як п'ята стаття, і не було би там жодних оцих от танців, які ми зараз спостерігаємо оцими дипломатичними.
Угу. А, ні.
Але тим не менш, мені здається, що навіть якщо це був і тролінг Трампа, та, то Трамп цей тролінг проковтнув. Ну, того, що його реакція мало що нагадує, ну, мля... Що ми маємо в підсумку? Що він просто назвав агресора агресором. Ну, це якась така дуже дивна реакція.
Дивіться. І так, і не так з приводу реакції Сполучених Штатів. Що стосується прикладу того гіпотетичного, да, що дрони і ракети полетіли на Аляску, ну, якщо, знаєте, враховувати, як до Трампа доходить туго, да, то на Аляску, якби залетіли, то він би сказав, а це може помилка.
Угу.
От якщо б біля його гольф-клубу літало, то тут би зразу все, і, п'я, і п'ята стаття, і дві п'ятих, і три, і тих, яких там не було, воно все активувалося. Е, тому, якщо повертатися до е, того, що Трамп м'яко...
Тільки питання просто цінності тієї території, да? Начебто всі підуть, ходять, ходять під одним міжнародним законодавством, але от умовно гольф-клуб Трампа набагато цінніший в території, ніж та сама територія прикордоння Польщі.
Дивіться, да, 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 да. Ну так, так.
Стосовно...
Дивіться, тут з приводу того, чому м'яка. Насправді не така вже м'яка реакція. Там, е, знову ж таки, якщо говорити про класифікацію, чи це є актом агресії, то акт агресії – це умисна дія завдання військового удару або вторгнення наземних військ.
Угу.
Але якщо говорити про повітряний удар, це коли є, перше, факти того, що були атаковані якісь важливі об'єкти, завдано ударів, да? Не просто десь там впало якийсь сарай стоїть, там, чи туалет, там, чи забор у когось тин повалило, ще плетений там, да?
Угу. Угу.
Е, той. А, а саме влучання в якісь об'єкти, або ж траєкторія ударів спрямована на об'єкти. От цього там не було. Це історія з кваліфікацією, вона триває вже весь час, та останні три роки, як мінімум, коли там у Польщу уламки ракети залетіли. Да?
Угу.
А, тобто, оце через це те, що немає ознак ураження якихось важливих об'єктів на польській території, немає ознак траєкторії атаки, і це ж, до речі, при Байдені вже почалося, да? Так, минулого року чи позаминулого. Так от, е, насправді, насправді, Трамп каже, що не було агресії. І не, от, через те, що немає цієї траєкторії або чітких е, якихось фактів, які підтверджують умисність, е, умисел завдання ударів саме по об'єктах на польській території, то в будь-якому випадку все рівно це порушення суверенного повітряного простору Польщі, не просто там одиничний якийсь випадок, правильно, два десятки.
Угу.
І е, Сполучені Штати, відповідно, саме з цим аспектом вони відреагували. Вони пообіцяли Навроцькому чи кому там, що залишать свої е, війська в Європі, да, на східному фланзі.
Угу. Угу.
Литва теж отримала певні запевнення, але не, не зовсім ще е, переконана, що так воно і буде, але тим не менше. Да?
Ну, в публічний простір та інформація вже вийшла, та.
Ну і крім того, і крім того, ми ж бачимо, що все-таки Трамп, позиція Трампа пожорсткішала, він вже Путіна, Росію назвав агресором, і е, Трамп е, доволі жорстко говорить про санкції, що НАТО повинно запровадити санкції. НАТО – це після, якраз після оцього інциденту з путінським зальотом у Польщу. Е, оця позиція е, Трампа стала жорсткішою. І, більше того, це дуже важливий аспект. Трамп почав вимагати від Орбана і Фіци припинити купувати російські енергоресурси. Більше того, один з міністрів Трампа, здається, чи енергетики, чи економіки, сказав, що і е, сировина на європейські атомні станції, обладнання, повинні бути європейськими або американськими. Це якраз е, відсилання до того, що в Угорщині е, ПАКШ будується. Да? Там, до речі, Європе, Європейська комісія, здається, анулювала там якесь рішення, яке дозволяло Участь росіян у будівництві цієї станції на території Угорщини.
Угу.
Ну і в Словаччині ж там е, теж е, атомна енергетика Росії присутня і намагається збільшити свою, свій вплив на, в енергетиці країни. Да? Тому оцей аспект саме Трамп проти російської енергетики, нафти, газу, і, по суті, прямо він не казав, як я вже сказав, через заяву якогось з своїх міністрів, що в Європі не повинно бути нічого. Як Трамп сказав, газ повинні припинити купувати, ще якусь там, що він там сказав, шпильки чи булки, чи що там, то, для прикладу, да, і все інше, неважливо. Тому ми бачимо реально реакція Трампа саме як від е, е, наслідок цього зальоту Путіна в Польщу.
От дивіться, Нью-Йорк Таймс пише, США не запровадять санкції проти Р Ф. Вимоги Трампа визнали нездійсненними. Отакий заголовок. Угорщина та Туреччина зберігають відносини з Москвою та продовжують купувати енергоносії. Ну, очевидний факт. Більшість інших країн НАТО скоротили імпорт, але й досі деякі залежать від російського газу.
Так, ну Трамп вже сказав, що європе...
Тобто, тобто, все ж таки, що буде масштабу...
європейці ж друзі мої, да?
Ну, так, да.
Європейці друзі, а хто у нього там друзі? Орбан у нього друг.
Угу. Тобто ви вважаєте, що він, коли звертався європейці мої друзі, то це було безпосередньо звернення саме до цих двох, до Угорщини і до Словаччини.
Це ще, до речі, для... Не те, що звернення, а в тому числі це їх стосується, да.
І до них теж. Угу.
А, тому що вони є найбільшими покупцями. І якщо ще Трамп до цього повністю не зрозумів це до кінця, да, в повному обсязі, да, то тепер же ж Німеччина, Франція, Данія та всі, хто там інші, на кого Орбан котить бочку, да, вони ж тепер Трампу це ж будуть вкладувати у вуха, що дивіться, це ж Орбан купує, це ж нафта, да, це ж Фіцо купує.
Угу. Угу.
До речі, те, що стосується енергетики, оця зміна позиції Трампа відбулася після саміту ШОС
Угу.
в Китаї. І найбільше, коли е, е, був парад у Пекіні. І дивіться, якийсь ню- нюанс. Е, Фіцо туди поперся особисто, цілий прем'єр цілої європейської держави, да?
Угу.
А Орбан хитріше, а Орбан не поїхав, Сіярту туди відправив. Але все рівно Трампа парад цей зачепив. І е, після того, як о, в Польщі е, оцей трапився інцидент, путінський зальот у Польщу, да?
Угу.
А, то, я думаю, Трампу це добавило, так би мовити, жорсткості і розуміння, і мотивів для того, щоб тиснути на всю Європу. Насправді, коли Трамп каже, що Європа повинна запровадити санкції більші, він може зіграти тим самим дуже зробити позитивний вплив, тому що зараз, як чому різниця така велика між санкціями США, яких набагато більше, вони більш масштабні, чим санкції Європейського Союзу. Тому що в ЄС, на відміну від США, це ухвалюється урядом, да? Влада одна, одна держава, да? А в ЄС це консенсусом усіх, і там завжди Орбан е- щось блокує. З ним поки поторгуєшся, так нічого не захочеш вже.
Угу.
Да?
Угу.
А, тому Орбан гальмо для запровадження масштабних санкцій. І якщо Трамп зламає оце орбанівське гальмо для санкцій, то європейських санкцій буде набагато більше. Нехай вони не такими будуть, як, можливо, ідеально хотілося б, да? Як каже там Трамп. Але якщо санкцій європейських буде більше, і Орбан більше е, боятиметься їх, е, м, м, як їх називають, е, блокувати, да?
Угу.
Або саботувати, або десь тут, то це буде великий прогрес, санкцій додасться. Як, як я вже сказав, зламається орбанівська машинка блокування санкцій.
Але тут, але тут ми ще треба врахувати і Китай, наприклад. Та? Зараз Польща намагається тиснути на Китай через Білорусь, через кордон безпосередньо польсько-білоруський, через який е, йде найбільший потік імпорту з Китаю в Європу. Тобто це основні торгівельні там ворота наземні, ну принаймні, одні з основних. І зараз вони намагаються цю лавочку, наскільки я розумію, або прикрити, або принаймні пригрозити, що прикриють. Та? І тут ми вже знову ж таки бачимо, що ну, і з Китаєм теж жартувати не дуже хтось хоче, правда? Китай вжив, вживе рішучих заходів у відповідь, якщо країни НАТО під тиском США спробують ввести мита через закупівлі нафти Р Ф. Про це говорить Ем Зе Ес Китаю. Ну і там ще має бути зустріч Ван І з поляками, щось вони там мають говорити. Я так розумію, що це теж такий зворотній тиск і на Росію в тому числі, чи як? Чи Китай зараз тут стає стіною російською на захист, як щит? Що там відбувається, які перспективи от, от цих перепалок?
От що не здійснене з санкцій, яких хоче Трамп від Європейського Союзу, то це санкції проти Китаю. Оце якраз те, що не здійснене. А що стосується перекриття усього вантажного, усіх вантажен, вантажних перевезень а, через білорусько-польський кордон. Так, це зупинка китайського оцього товарного експорту-імпорту в рамках оцього проєкту «Шовковий шлях». Да? Це основний торговельний сухопутний коридор транспортний.
Те, що там через Туреччину чи ще чи якось їде, то все дріб'язь насправді. А основний маршрут – це через Польщу, і Польща була і є, залишається головними воротами, торгове, воротами на цьому шляху, воротами Європейського Союзу. А, а, що відбулося? А, після оцієї атаки, вірніше, зальоту, да, а, путінського зальоту в Польщу, а, Польща вперше в початку війни реально зупинила усе, то, всі товарні перевезення, в тому числі головне, це залізничні перевезення товарів.
Угу.
Вона зупинила його як реакція на оцей інцидент з безпілотниками.
На цю атаку.
Плюс в Росії, плюс в Росії навчання військові, вийшов в Білорусі, російсько-білоруський Запад там, дві тисячі двадцять п'ять, да? І на час оцих навчань це і зупинено. Але е, чи є це тиском на Китай? Насправді е, е, це можна вважати епізодом, який не є тиском на Китай, але е, Польща, е, тобто це реакція чисто на Росію конкретно, да?
Угу.
Але тим чином е, Польща е, запрошує Китай, да, до того, щоб все-таки Китай допоміг. Там пишуть, що минулого року, коли е, ще Дуда був президентом і зустрічався з, з китайцями, літав у той, то він там поговорив і на декілька е, місяців питання напру, напру, напруга з тими з мігрантами на польському кордоні спала.
Напруга ця спала, так. Угу.
Чи може Китай натиснути зараз? Можливо, можливо. Але це е, не варто розглядати як постійне е, тривале закриття товарного сполучення між Європою і Китаєм е, до моменту, коли Китай вчинить якісь дії. Це не ультиматум Китаю, щоб ви розуміли.
Угу.
Це подія, яка показує, що китайський експорт вразливий і що Китай може більш активну участь брати у врегулюванні проблем на білорусько-польському, на російсько-польському кордонах.
Угу.
Це таке, так, це, це запрошення, запрошення а, а, Пекіну до чергової розмови.
До, до діалогу. Угу.
Але це не антикитайський поки що захід, тому що декілька днів, якщо ці поїзди з товарами не поїдуть, вони не їздять туди цими десятками поїздів на добу кожного дня.
Угу.
Тому це запрошення, це сигнал.
Угу.
Я думаю, що Китай може вплинути на Бульбален, як його називають, на, на Білорусь, на режим Лукашенки, і щось там може, ну і я думаю, що в, в рамках, в рамках отих неприємних для нас контактів між США, адміністрацією Трампа і Лукашенкою, да, там якась відлига наче трошечки, то можливо і е, Лукашенка трошки, трошки пригальмує з усіма усіми діями.
Угу. Спробувати піти поговорити про щось, так? Угу. Ще би хотіла на сам кінець, буквально там у нас три хвилини, поговорити про реакцію Кремля. Ну, того, що ми тут говоримо про їхній інцидент, їхній тролінг, е, е, цитуючи вас, да? А їм взагалі вони задоволені цим тролінгом, да? От цією акцією такою, чи отримали вони те, чого чекали, на що розраховували, чи сподобалась їм реакція світу, Трампа, там, України, Китаю, Польщі, ну і всіх учасників цього процесу. І, ну, от сьогодні е, черговий, як це, вихлоп, вибачте, від Медведєва ми маємо, да, можливість для країн НАТО збивати наші Б П Л А означатиме лише одне – війну НАТО з Росією. Ну, ми це вже чули, насправді, це не нова якась там теза.
Е, так, і насправ, насправ, насправді, насправді він сказав так, але дивіться, що о, зворотня сторона оце з оцим е, можливістю атаки російських безпілотників чи ракет на об'єкти на території Польщі.
Да.
Це буде оголошенням війни усьому НАТО. Тому Росія цього не хоче, вона боїться, тому вони граються на темах незручних для них. Е, тобто, <clears throat> е, що там Медведєв сказав, що, а, ну да, той. Ну так вони ж самі. Тобто це те, що з Польщею відбулося, ну як вам сказати, це е, яке якась людина, яка не може вас ударити, і там боєць, да? Він руками, ногами у вас перед обличчям помахав, провокував, да?
Угу.
Вдарить не може, але може отак е, зверхність, зверхність, зверхність проявити, зневагу, да?
Але плюнути хоче, та? Угу.
Але якщо він вдарить, то тут однозначно буде, що він у вас вдарив. Це вже акт агресії, <laughs> да? От реальний акт агресії. І тоді буде відповідь, але це буде оголошення війни всьому НАТО. Тому о, Росія від цього інциденту майже нічого не отримала е, в інформаційному смислі, а за наслідками, а за наслідками, то Трамп, позиція Трампа змінюється, стає жорсткішою проти Росії.
Ну, вони і мовчали, власне. Угу.
І якщо тепер Трамп під тиском європейських союзників оцього інциденту, да, путінського зальоту, то, до речі, слово «зальот», да, оце ж воно таке неоднозначне, <laughs> багатосмислове в нашому тут, то це може бути, бути е, зальот цього світового хулігана агресивного, да, Путіна, який е, лізе нападає, е, краде, зухвало себе дуже поводить агресивно, да?
Угу.
Злочинець цей, е, то реакція Трампа, по суті, вона буде, якщо така реакція, вона буде, вона буде, вона поступово, то це буде означати, що е, Путін догрався.
Скоріше б вже, щоб Путін догрався, чесне слово.
Да.
Дуже хочеться його побачити або десь в петлі, або десь в, на трибуналі, чесне слово, щоб, ну, нарешті ця дипломатія...
В мавзолеї теж, якщо свої покладуть швидко, в мавзолеї теж пройде.
Добре теж, але хотілося б трошечки і шоу це подивитися, шоу «Возмездие». З нами був Володимир Воля. Дуже дякую, що до нас долучилися. Політолог, експерт, міжнародник. Говорили про те, що Трамп звинувачує Європу, а Європа звинувачує Трампа. Як розбрат між партнерами може вплинути